Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Ви знаєте, зараз у мене я знімаю своє вікно, на якому знаходяться решта моїх орхідей. Стелаж я показувала, свою орхостінку я показувала, а вікно, на якому ростуть в мене частина фаленопсисів і мої ванди, не показувала. Не показувала, тому що потрібно сонячне проміння. Всі ми знаємо, що нема гарнішої орхідеї, яка показана при сонячному освітленні. Тому зараз просто моє вікно буде як фонова заставка. І основною подією буде ось ця коробка. Ця коробка — це є посилка. Посилка з Миколаєва. Тут у мене є дві поділки. Дві поділи шамбуркії. Отже, розпаковуємо. Насправді посилка велика, і я не буду занудною, що буду вам показувати, як її розпаковую. Скажу одне, що я забрала її ще в день. Посилка прийшла фактично на день швидше, як вказано було в Новій пошті на додатку. І на вулиці у нас сьогодні -1. І, відповідно, я принесла орхідею додому, і я зразу її не розпакувала. Я почекала, що вона трішечки, скажімо так, адаптувалася до температури, яка знаходиться у мене вдома. І тепер розпаковую далі. Шамбуркія дбайливо завернута була в теплу ковдринку, яку я кладу ось сюди. І тут у нас є два кущі. Два, можна, взагалі їх зараз називають мармекопфіла, мала би я говорити, що це до мене прийшла мармекопфіла. Ну, для мене це, знаєте, як якийсь страшний-страшний діагноз медичний. Дуже воно так прям страшно звучить, тому я буду називати її шамбуркія. Отже, тут у нас шамбуркія тібікінік, шамбуркія дудкоподібна. Це орхідея, яку я хотіла дуже-дуже давно. І розпаковую далі. Ви подивіться, як вона їх закутала. Тобто тепленько, а тепер треба дуже-дуже обережно розпакувати, щоб подивитися, як тут наші корінці. Бо тому що корінці тут мають бути дуже-дуже гарнезні. Красота. До речі, шамбуркія – це є мексиканська рослина, яка росте на дереві. Це є орхідея, яка має псевдобульби, великі і класні-класні, і вони всередині порожнисті. І листки плотні, такі шкірясті. Давайте я розберу її від оцього пушку, Яке б вберігало їх корінці від пошкодження, щоб я, оббираючи, не пошкодила сама їх. Отже, розпакувала я ці дві прекрасні рослини. Чого дві? Ну, така я захланна. Була можливість купити дві, і я купила дві. І ось, подивіться, яка гарна рослина. Тобто, уявіть собі, яка величезна материнська рослина. Які от вона вже вкорінена, і от дивіться, які от так я її лишу в цій корзинці, навіть нічого не буду докидати туди. Ну, можливо, трошки коковолокна для збереження вологи всередину знизу підкину, підсуну. І все. Шкірясте листя і класні-класні бульби. Ну, от реально, вона для порівняння, щоб ви бачили, і ця поділка, от найменша бульба, а оце от найбільша. І вони такі плотні, і дуже класна рослина. Одна. І ось така ось. Дивіться, яка ух. Візьмеш в руку, маєш вещі. І ось така ось друга. І тут дбайливо запхана попередньою власницею бірка. Одна і друга. Шамбурхія Тібікінік. І я не можу її назвати Myrmecophila. Ужас, яка назва. Ось так от. Так що я собі зробила таку приємність. Ви знаєте, раніше, 2 роки тому, коли я чула ціну на цю шамбургію, мені здавалося, що ця ціна космічна, та вона тоді на той час і була космічна, і в мене цієї рослини ніколи не було. Не буде. Потім десь за півроку у мене появилася ця рослина, появилася шамбургія, маленька-маленька задня бульба, яка стояла, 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 почорніла і пропала. І я сказала, що якщо в мене буде така рослина, то вона буде гарною, здоровою, щоб вона приносила мені задоволення, а не купляти чи шукати якусь реанімашку, вихожу, не вихожу. У мене прийшов той період, коли я брала рослину і вчилася, вихожувала, і дивіться, які корінці, яка краса. <laughs> Дуже класна рослина, я дуже-дуже задоволена. Отже, дуже тішуся, що зайшли до мене на канал. Тішуся, що Знаєте, що я зроблю? Можливо, хтось так само хоче мати шамбуркію. Можливо, хтось так само, у мене їх є дві. І могли би навіть зробити донат на наше ЗСУ. Так, як я робила попереднє відео. Донат за орхідею. Ось так от. І ми одну шамбуркію ми задонатимо на ЗСУ. Ось цю з корінцями. Ось цю шамбу. Ось ця шамба поїде, тібікінік поїде до нового власника, який задонатить на ЗСУ. Ну, звісно, не зовсім маленьку суму, бо самі розумієте, що ця орхідея не є з дешевих. І задонатити на ЗСУ – це є добра справа. І, відповідно, зробимо дві добрі справи. Я і нова власниця цієї шомби. Все. Всім па-па. Рада була стати на своєму каналі. Заходіть до мене в гості, ставте вподобайку. Слава Україні!